Йоруїчі виступив проти Аскіна, а ще додайте сюди побігеньки від Жерара та протистояння Ур'ю Ішіди із Юграмом Хашвальдом. Останні два епізоди – це солянка із різних розділів, що доповнюються оригінальним контентом, що був доданий в аніме. Можна сказати, що третій кур завершився на високій ноті. Який, до речі, найулюбленіший момент? Для мене це флешбек двох друзів. Тепер будемо сидіти в очікуванні новин по четвертому куру. І, можливо, я продовжу робити розборчики арок із першого сезону, так як зупинився на аренкарах, або розберемо якогось персонажа. Але зараз сфокусуємось на фіналі. Епізод розпочинається із міміхагнутого Укітаки, який перетворює бездушну локацію в красиву. І приємно ж дивитись на розмальоване небо, а не просто на пофарбований заднік. Білявих, що тримається за життя і намагається до останнього стримати баланс трьох світів. Зачинщик Яхве мирно спить, всі дві серії очікуючи наступний кур. Ну хоча б голову анімованою залишили. Далі ми бачимо трішки заредконену сцену із 659 розділу манги. По-перше, в манзі відрізняється локація. В аніме Ішіда стоїть біля порталу. Але тут основна суть донесена – зробити зав'язку їх протистояння. Під час сну сила Олмайті передається Юграму Хашвальду, аби глядач під час битви побачив повний його потенціал. Якщо в манзі у нас є якась доказова база по типу папірчиків, які розкидає Юграм, то ось в аніме цього немає. Нам лише показують шоковане обличчя Ур'ю, і він питає у блондина, чи здогадався він про зраду. А той йому відповідає, що не можеш сховати своїх намірів, знаючи, що у його величності є сила Олмайті, але навіть маючи на руках факт застосування цієї сили, ми завжди знали, що Юграм не довіряв хлопчині, бо хлопець хотів зробити те саме, що і пара друзів у минулому. Можливо, сцену доповнять пізніше, але у такому випадку ми покладаємось лише на шрифт. І на цьому до самого кінця епізоду ми закінчуємо із взаємодією, тоді як в манзі цей контент відбувався безперервно, тому що починаються побігеньки від Жерара, які були вирізані із минулих епізодів, аби битва банкайщиків виглядала органічніше. В серії постійно змінювали сторону битви, коментуючи їх. Я ж зроблю оповідання більш цілісним. Отже, поява Валькірії адаптує частину 647 розділу. Сценки із ним були один в один взяті із манги, і, на жаль, в деяких моментах персонаж стоїть статично, допоки на фоні ведеться розмова. Ну хоча б плащ зробили анімованим. Але ось тут ти дивишся на Абарая і думаєш, вони просто взяли фрейм, наче ніякої битви із Ішідою і не було. Але щоб пояснити цей момент, додали Рукію, яка питає, чи все добре із Абараєм. І потім був продемонстрований флешбек, як вайзарди врятували хлопака. Йому не були нанесені серйозні травми. Тобто вже з цього момента почали готувати до зради Ішіди.
І тепер нам показують багато облич, а не одного лише Жерара, коли він каже, аби Шинігамі нападали всією групою. Без таких моментів подача матеріала виглядала б гіршою. На одній лише статиці діалоги ти не вивезеш. У 654 розділі Абарай вдаряє Жерара, який їм пояснює механізм роботи свого чуда, що робить Штернрітера сильніше, в залежності від нанесених поранень. І мені подобається той факт, що Кучікі Б'якуя не зраджує образу свого персонажа і відразу атакує, не даючи Жерару сказати і слова. І хоч це перенесено один в один, як із мангі, однак погляньте, наскільки все криваво виглядає. Аніме смакує пораненим серцем короля душ. І в манзі повернення Жерара неочікуване, але в аніме цей момент виглядає хайповим і значущим. Пробудилась небезпека, яка постійно зростає у розмірах. Починається тряска світу, як від банкаю Шутари. Так, локації повторюються, але як же приємно знову поглянути на цю Каракуру та на Юзу з Карін. Ічіго зробить все, аби їх захистити. І лише після цього нам показують Валькірію із вінком на голові. І він починає нагадувати Ісуса. Він домінує над Шинігамі, і на відміну від Перніди, кадри із ним виглядають приємніше, хоча 3D теж присутнє. Я дивився 39-й епізод і не побачив таких самих проблемних сцен, які були із рукою короля душ. Можливо, справа в динаміці битви. Великий об'єкт виглядає повільним і одним ударом знищує все навколо. Тобто він не потребує такої активної роботи, як над Пернідою. В ТКВ Кубо зробив Ямі на максималках, он навіть персонажі ті самі, що і були в арці аранкарів. Не вистачає тільки Заракі. Мені сподобалась комбінована атака Хінаморі та Капітана. Ось цей перехід від жуйки з вогнем до Хадо, яке не було в манзі, але доповнює суттєво контент в аніме, показуючи нам, що персонажі не такі слабі, як здаються на перший погляд, і увага приділяється не тільки центральним персонажам, але і другорядним. Але Жерару вистачає лише одного дихання, аби рознести все навколо. Так що цей фрагмент закінчується, як і розділ манги, абсолютною домінацією Жерара. Але більшість цей епізод чекала саме через сцени із Йоруїчі. У неї фан-сервіс – це частина образу її персонажа. Лінія із Аскіном починається із адаптації 656 розділу, і в аніме все виглядає наче так, що все це розповідається не Ічіго, а глядачеві. Саме тому Конквіст в кінці 40-го епізоду так органічно виглядає із цим персонажем. І тільки чат вдаряє, так відразу ядовита сопля розлітається по стелі. Тут теж не обійшлось без повного повторення кадрів із манги. І ось неочікувано з'являється висяча Йоруїчі. При польоті, якщо робити стоп-кадри, можна помітити плавність анімації, та й в цілому дивишся на мальовку Йоруїчі і думаєш, а яка ж тоді буде серія із формою кішечки? Завдячуючи ракурсом камери і робляться такі моменти. І недостатньо було просто розірвати одяг. Ні, нам дадуть наповну насолодитись кадрами, які чимось нагадують трансформацію чародійок із Вінкс. Ти побачиш її панцу зблизька та спинку, чого не було у старій адаптації, де одяг розривався моментально. У її супротивника Аскіна є певний пунктик на жінках, а Йорка вважає себе найкрасивішою, і у всіх битвах про це говорить. І в цій сцені дуже багато кадрів, і це тобі не манга, де відразу вона застосовує здібність. Тут вона потихеньку шари заспавнить, і я просто хлопаю роботі аніматорів, які так розширюють контент і роблять битви набагато цікавішими, аніж були у манзі. Ну що можу сказати, просто на 10 із 10 перенесене обличчя Йоруїчі і її пози із манги. Вдаряє Аскіна і ловить Оріхіме, як вона зазвичай і робить. Ну і куди ж без кадри на її дубці? Цим нас радували протягом всього куру. Вона їх відпускає у палац Яхве, а сама продовжить протистояти Аскіну. І на відміну від мангі, нам відразу показують цього персонажа, який готовий продовжити битву. І саме ось тут з'являється її братан. І в аніме типово вирізають гуморну сценку. В манзі малий намагався обійняти сестричку, а вона по максимуму доджила його увагу. І лише потім з'являється Аскін. Хлопця бісить, що його недооцінили, і швидко іде панчити Аскіна. Так, удари зроблені на високому рівні, але погляньте на ці обличчя. Так, анімації зациклені, але це все одно не применшує роботу над деталізацією емоцій. Для мене це плюс, коли обличчя в аніме перенесено набагато краще, аніж було в оригіналі. Але хлопак робить фатальну помилку. Якщо б'єш, то добивай, інакше Аскін адаптується і ця атака більше на тобі не спрацює. Так, на 658 розділі закінчується адаптація цієї битви, і в кінці нас чекає протистояння Хашвальда та Ішиди. Він, як і в манзі, хоче, аби Ур'ю довів, що він не зрадник. Причому, якщо раніше і волосся було анімоване, то ось тут просто ось ці лінії збоку додали. Ічіго вривається і бачить дружбана, і на такій інтризі закінчувався б кур, якби не 40-й епізод. А, стоп, там же сцена після титрів, зустріч двох батьків, які втратили своїх дружин через Яхве. Тут я можу відмітити тільки око Рюкена, все інше не виділяється мальовкою та анімацією. І ось поступово, маленькими фрагментиками нас наближають до тієї самої стріли. Наступна серія триває всього 16 хвилин, але знаєте, з урахуванням рекапу та обрізаного фінального епізоду другого куру, краще так, тим паче тут багато нового контенту, пов'язаного із Ішідою Ур'ю. Це мене не дивує, так як нам режисер ще на початку цього третього куру казав, що акцент буде зроблений на протистоянні Ічіго та Ішіди.
Таким чином, епізод починає адаптацію наступного розділу, а саме 660-го. І якщо в минулому весь бюджет пішов на Йоруїчі, то ось тут весь бюджет іде на анімацію волосся та грудей Оріхіме Іноуе. Як і в оригіналі, Ішіда запускає стрілу в Ічіго, однак тут є одна суттєва відмінність – він активує шрифт. Тільки ось перед цим пострілом Ішіда замислюється, аби знов відправити нас у флешбек, як це було у битві між Базом Бі та Хашвальдом. У спогадах ключова роль приділяється дідусеві Ур'ю, якого він дуже цінив і навчався у нього, допоки батько займався медициною. Нам у першому курі не повністю показали чітку книжки Ішідою, аби створити йому образ злодія, який має привести Яхве до перемоги, аби Квінсі стало легше жити. Ми бачимо розширену сцену Аусвелену, коли зверху з'являється красиво намальований лук, забирає сили Масакі, і через це вона гине від рук порожнього. Трагедія сім'ї Ішіди. Найбільше Аусвелен впливає на маленького хлопчика. І тут нас переносять на могили, роблячи паралель між ним та батьком. Вони із Ічіго ділять спільну трагедію, так як Яхве вимушений забирати власні сили назад, аби не відкотитись до стану ембріона. Ця паралель зчитується завдяки темним тонам та дощу. Ідентичні сцени були із Ічіго у 13-14 серії першого куру. Але потім продовжується екшен, в якому мейн роль, звісно, займає Чад, який викидає Ічіго на супротивника. І в манзі фемрітерів Яхве перемагає перед тим, як піти спати. Тут же повний склад нападає, і він сидячи із ними розправляється. Аскін продовжує донімати Йоруїчі, яка його схопить ляшками під slow-mo. Ну краса ж! І аніме нас плавно підводить до тієї сцени, де Йоруїчі буде стояти на колінях. І навіть в цьому епізоді Момо забули. Момент вийшов класним. Айзен одобрює. І погляньте просто на ось цю сцену з вайзардами, як вони знімають свої плащі, представляються, ну краса ж. Сподіваюсь, їх роль збільшать у четвертому курі. Ну не просто ж так стільки пафосу наганяють. Рірука та Геймер відправляються до Кукаку, а там Айзен ловить флешбеки і з'являється Кіра на фоні красивої луни. Все зроблено по манзі і виглядає він прикольно. Буде добивати залишки нещасної сови. Також адаптував розмову Ішіди та Ічіго із школи. Ур'ю не хоче ставати лікарем, так як побачив, що його батько робить розтин її тіла, але і це сюжетно важливий момент, тому запам'ятайте його. Ішіда протягує амулет і пропонує направитись у Варвелд, щоб він взяв на себе цю ношу і зробив все самостійно. Але їх перериває Хашвальд, який знав, що знав, і вирішив протистояти Ур'ю, який зрозумів, що Олмайті у Юграма не настільки сильне, і майбутнє може змінюватись, про що свідчить впевненість у собі гордого Квінші.
Плюс тепер у цій битві він зможе підрубити шрифт, чого не було у манзі. Обличчя Ічіго, як і весь стаф із манги, був перенесений на високому рівні. Сквад бать прибуває, побувши перед цим на могилках, про що я згадував до цього. І це виходить адаптація 674 розділу. І можливо ми їх ще раз побачимо, аби плавно нас підвести до фінального моменту. Так закінчується третій кур, а далі будуть веселощі із Аскіном, де офіційно підтверджується ім'я вайфу. Також після цього відео я рекомендую вам поглянути повний опенінг та повний ендінг третього куру. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Ну і на залишок у нас повтизер четвертого куру під назвою Катастрофа, в якому немає ніякого суттєвого візуалу, окрім красиво намальованих мечів, що обертаються у 3D і об'єднуються в єдиний, аби протистояти Югбаху у фіналі. Ічіго весь горить, і візуал відрізняється від анімешного і чимось нагадує персонажа навіть не з манги, а з гри Rebirth Souls. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. Очікуємо адаптацію розділу пекла у фінальному епізоді четвертого кура і новий, звісно, контент. З наступаючим і Вафайль!